Привіт! Профспілка отримала дуже багато питань стосовно наших рюкзачків, які ми зараз розігруємо для першокласників. Ми вирішили вам їх показати. Рюкзачка для наших хлопчиків. Рюкзачок досить жорсткий. Всі вимоги ми передивлялися стосовно нормативів. Ось перший відсік. Ось досить ємкий. Ось така у нас серединка, досить велика, як бачите, сто відсотків. Тканина досить хороша, цупка, всі шовчики на місці. Для дівчаток, як бачите, завжди щось яскраве, гарне. Спинка все ортопедичне, регульоване. Ось такий невеличкий відсік маємо. Один, два. Ось теж тут карманчики у нас різні. Дивимося серединку. Відсіки для водички. Що потрібно для того, щоб прийняти участь? Проходимо за посиланням, проходимо опитувальник, зазначаємо обов'язково посилання на відео, яке ви записуєте з дитиною на тематику «Я йду до школи», що які мої очікування від цього. Члени профспілки, які не мають соціальних мереж, ви можете скористатися соціальною мережею чи сторінкою дружини там, чи чоловіка. Коли ви взагалі не маєте варіантів, то в полі, де у нас вказується посилання на соціальну мережу, ви просто пишете «не маю соціальної мережі». Ми з вами зв'язуємося і е, іншим чином отримаємо від вас це відео. Чекаємо вас, вашу активність, чекаємо е, ваші дані в наших опитувальничках, чекаємо багато гарного відео від е, ваших діток-першокласничків.